В Британії відбулися дві карколомні події. Королева померла. Хай живе король. Хто такий Чарльз? Чарльз чи Карл? Це людина нонконформіст. Порівняв Путіна з Гітлером. Російський ведмедь повинен утримуватися у клітці. Чи можуть скасувати Брексіт? Що буде з коргі? Що буде з е, британською співдружністю націй? А як це все вплине на Україну? В Британії відбулися дві карколомні події. І перша, і найголовніша, зрозуміло, це смерть її велич, величності королеви Єлизавети Другої. сімдесят років Єлизавета була на троні. Якщо говорити про Єлизавету, то, зрозуміло, не можна не сказати, що вона була в дуже складний час монархом Великої Британії, коли Велика Британія припинила бути імперією і стала ліберальною демократією. Таким трансформаційним механізмом, інструментом цих, цих карколомних змін стала британська співдружність націй. Отже, мало яка імперія, а практично жодна з імперій, які існували в світі ще в минулих століттях, не змогли зробити таку трансформацію. Сьогодні королева Єлизавета, яка була монархом Британії, вона правила в чотирнадцяти країнах світу. А ще біля сорока країн були членами співдружності і підтримували дуже тісний економічний, соціальний, політичний зв'язок з Лондоном і з британським народом. Отже, королева померла. Королева померла, і відповідно до британських монархічних традицій, хай живе король. В той же момент, коли серце Єлизавети зупинилося, королем став її старший син Чарльз, принц Уельський. Людина, яка найдовше в історії е, монархії чекала свого часу, чекала того, щоб стати монархом. Йому сьогодні сімдесят три роки. І це людина, яка в, на, на протязі свого життя е, зруйнував дуже багато е, правил і традицій британських і був, так би мовити, новатором. Отже, це людина нонконформіст. Е, ну, давайте для прикладу приведемо. До цього всі е, британські е, монархи і їх діти навчалися, домашнє навчання було в британських замках і палацах. Першим, хто це зруйнував, цю традицію, став Чарльз, який пішов в школу. І він е, перший британський монарх, який має університетську освіту і е, ступінь е, магістра мистецтв. Чарльз – це перший монарх, який написав книжку. Причому не просто книжку, а дитячі, дитячі казки. І вона була надрукована і видана.
Чарльз був першим, буде першим монархом, який був телеведучий на британському телебаченні і вів програму прогнозів погоди. Треба сказати, що Чарльз дуже заощадлива і дивна людина в плані особистому. Ну, наприклад, є відомий факт. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Чарльз купив собі чоботи. Це були Оксфорди, тобто такий вид чоботів фірми Джон Лоб. Чарльз до сих пір вважає цю пару чоботів своєю найулюбленішою і продовжує її використовувати. Він дуже активний е, захисник екології е, у світі. Він дуже багато виступав з, з питань е, змін клімату, е, і він критикує уряди за те, що вони мало приділяють увагу е, цим питанням. Чарльз має стійкі погляди і має свої дуже жорсткі принципи життя. І він іноді не стримує себе, щоби не виразити ці погляди і ці принципи публічно. В травні дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія почала свою агресію проти України на сході нашої країни, Чарльз перебував у Канаді, і він там офіційно е, порівняв Путіна з Гітлером. Був дуже великий дипломатичний скандал, бо, ну, зрозуміло, що російський диктатор е, був незадоволений подібними висловами принца Уельського тоді. І е, це призвело до певних дипломатичних проблем між Лондоном і Москвою. У лютому дві тисячі двадцять другого року Чарльз вже відверто е, засудив російську агресію. Він сказав, що треба підтримувати Україну і що насправді напад Росії на Україну – це не просто напад на Україну, це напад на весь світ, це напад на демократію і напад на е, свободу. Чи потрібно е, Чарльзу е, дати згоду на призначення прем'єр-міністром Елізабет Трасс, бо королева Єлизавета давала таку згоду? Чи потрібно тепер Чарльзу це робити? Ні, не потрібно, і ні, це не призведе до дострокових виборів. Є питання і курйозні, наприклад, що буде з коргі королеви Єлизавети? Вони залишаться в родині і вони доживуть свій вік в прекрасних умовах Букінгемського палацу. Але ера коргі, скоріш за все, при дворі британського закінчується, бо е, принц Чарльз має іншу, іншу породу собак, це Джек Рассел тер'єри.
В них у чети Чарльза і Каміли, їх два. І отже починається, так би мовити, нова ера, ера Джек Рассел тер'єрів. Я думаю, що подібного не відбудеться. Британська співдружність націй – це не якийсь такий тоталітарний клуб, який утримується силою з Лондону. Ні, це взаємовигідний клуб взаємовигідного співробітництва між країнами, які тяготіють до Лондона, до Великої Британії. Чи можуть скасувати Брексіт? Значна більшість суспільства підтримує Брексіт. Король ніколи не піде проти своєї нації для того, щоб там щось змінити. Треба сказати, що королева Єлизавета була другом України, вона підтримувала боротьбу України проти Росії, і вона не тільки давала це певними жестами, певними символами. Королева, королевська роди, Royal Family, королевська родина, надсилала гроші в різні фонди, які підтримують Україну. Але принц Чарльз, як я вже розповідав до цього, не менший друг України. Він також займає дуже рішучу позицію щодо підтримки України. Підтримка е, української боротьби проти російської агресії буде продовжуватися. І весь британський істеблішмент розуміє геополітичну значимість е, цієї боротьби і того, що колись сказав ще старий прем'єр-міністр сер Палмерстоун е, щодо Росії. Ведмедь, російський ведмедь повинен утримуватися у клітці, іначе е, вся Європа буде під ризиком небезпеки. Британських монархів е, російські історики, багато з них з німецькими коріннями, називали на німецький лад. Отже, Чарльз ставав Карлом, а, наприклад, Вільям ставав Вільгельмом, а, наприклад, Гаррі ставав, або Генрі ставав Генріхом. Це була суто німецька, а потім і російська традиція. Ми, як і англійці, повинні називати його Чарльзом, як і його наступника, сьогоднішнього принца Уельського, того, хто буде наступним королем, будемо називати Вільям. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що вам було цікаво. На все добре. З вами був Володимир Куренной.